Доброго дня, шановні мешканці нашого селища. Я, Іванченко Алла Анатоліївна, завідувач Борівського дошкільного навчального закладу «Калинка». В цьому році відбулися значні зміни і суттєві зміни по проведенню ремонтних робіт у нашій дошкільній установі. Хочу зазначити, навіть нагадати, що наш дошкільний заклад, основне приміщення, було побудоване в тисяча дев'ятсот сьомому році. От, в шістдесят першому році почалися добудови, і на сьогоднішній день нашому дошкільному закладу п'ятдесят вісім років. Дякуючи нашим благодійним організаціям, благодійним спонсорам, ми запланували виконання всіх тих приписів, які нам винесла са-, Фастівська санепідемстанція. На сьогоднішній день ми провели такі ре-, рем-, ремонтні роботи по відокремленню середньої групи дошкільного закладу, збільшили на п'ятнадцять місць спальної кімнати молодшої групи, на десять спальних місць старшої групи. Ось, ну, так склалося, що у вересні місяці не, ми не почали функціонувати із-за всіх, ну, із-за виконання певних цих вимог. От. На сьогоднішній день у нас садоч-, забезпечений садочок гарячою проточною водою, харчоблок забезпечений всім кухонним інвентарем, ну, згідно вимог санепідемстанції. От. Ну, ще ремонтні роботи тривають, і ближчим часом ми хочемо сказати, що ми можемо, ну, як сказати, від-, відкритися, як всі цього чекають. Ось. Все.